20 листопада у клубі військово-медичного клінічного центру Кримського регіону було презентовано нову книгу заслуженого журналіста України Мирослава Мамчака. Місце, де відбувся захід, було обрано не випадково, адже в історичному нарисі, написаному Мирославом Андрійовичем, мова йде про військово-морську медицину України і шлях її становлення та розвиток. Подробиці у репортажі Владислави Зелінської.
Ініціатором створення історичного нарису є військово-морський клінічний центр Кримського регіону. У книзі використовувалися архівні документи і спогади учасників історичного шляху формування медичної служби Військово-морських сил Збройних сил України від часу проголошення незалежності України до наших днів.
Пройшло вже 20 років від початку формування структур військово-морських сил України, в тому числі і медичної служби українського флоту, і пора вже зафіксувати те, що зроблено, тому що ті, хто вже будував, перші офіцери вже відходять, як кажуть, у кращий світ. Ініціатором створення історичного нарису є наш медичний клінічний центр. Відповідний наказ по центру видав полковник медичної служби Данильчук більше року тому назад.
В історичному нарисі на підставі історичних документів відображений непростий шлях становлення медицини Військово-морських сил Збройних сил України. Відображені реальні події, які мали місце на той час. Відображені ті люди, які першими стали на шлях становлення, формування та створення військово-медичної служби Збройних сил України. Відображена та нелегка праця людей, які в складних умовах дійсно приложили весь свій досвід, свої знання, практичні навики для того, щоб створити сучасну медицину Збройних сил України. Вказані конкретні прізвища тих людей, які своєю працею зробили те, що ми маємо на сьогодні.
Мирослав Мамчак розпочав свою роботу над книгою у березні цього року, і вже у серпні історичний нарис було завершено. І хоча тема медицини Мирославу Андрійовичу не зовсім близька, працювати над оповіддю було достатньо легко.
Мені облегшувало роботу те, що я сам журналіст, і в мене осталось багато власних архівів, в тому числі і з питань будівництва медичної служби. Велику допомогу в архівах мені надав полковник Гордієвський, перший начальник медичної служби нашого флоту, архів командування і самого медичного центру. А також спогади. Без спогадів, звичайно, не обійшлось. Тут є спогади у книгі всіх начальників госпіталей ВМС України, які, верніше, госпіталя військово-морських сил України. Всіх, крім одного, він у морі був, і в цей період я його не міг знайти, це полковник медичної служби, кандидат медичних наук Попеску. Всі остальні, які будували Вони поділилися своїми спогадами. І крім того, офіцери медичної служби інших напрямків.
Григорій Гордієвський, перший начальник медичної служби командування Військово-морських сил України, полковник медичної служби запасу, вважає видання цієї книги великим досягненням, адже знати свою історію важливо для кожної людини.
Всім відомий вислов, що той, хто не знає своєї історії, то у того немає майбутнього. То історію треба знати, яка б вона не була, добра, гарна, там, да, чи не дуже, от, важка, легка, тим паче, що була не дуже легка, а, скажімо так, важка. От, то і сучасним медичним працівникам треба знати свою історію. Треба знати свої корні, свою батьківщину, <laughs> як воно було, як воно відроджувалося, да, як відроджувалися військово-морські сили України, як відроджувалася медична служба військово-морських сил України. От. Тому це дуже важливо. От, і на цій книжці, а що книжка вийшла, це перша книжка, мабуть, у військово-морських силах України про історію служби, от, одної з служб. От. І я знаю, що фінансисти зараз пишуть таку ж теж книжку про свою історію, от, але наша книжка перша.
Полковник медичної служби Ігор Данильчук, який сьогодні є керівником військово-морського клінічного центру Кримського регіону, також взяв безпосередню участь у написанні історичного нарису про становлення і розвиток військово-морської медицини України. У післямові він розповів про сучасну роботу медичного закладу, про його досягнення, реформування у Збройних силах та структурі охорони здоров'я за останні роки тощо.
А на сьогодні ми маємо дійсно сучасний військово-медичний клінічний центр, в якому проходять щорічне обстеження та лікування близько 8 тисяч військовослужбовців, до складу якого входять Сімферопольський та Феодосійський госпіталь, в яких також проходять лікування понад 4 тисячі військовослужбовців та пенсіонерів Збройних сил України. Завдяки праці цих людей та їх послідовників центр оснащений сучасною медичною апаратурою, проводяться складні оперативні втручання як для військовослужбовців, так і для пенсіонерів, інвалідів війни, учасників бойових дій. Я думаю, що цей історичний нарис, який має перспективу для свого розширення, про що говорив Мирослав Андрійович, про те, що можуть бути включені ще окремі епізоди, які не знайшли відображення в цьому історичному нарисі, дійсно будуть в нагоді всім тим, хто хоче дійсно ознайомитися з нелегким шляхом становлення медицини військово-морських сил.
Автор книги впевнений, що на виході першого видання про військово-морську медицину його робота на цю тему не завершена, адже серед медиків ще стільки заслужених та талановитих спеціалістів, історії яких заслуговують на увагу читачів.